Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, які перспективи війни в Україні. Що буде далі? Будуть якісь зміни. Так, в яку сторону зміни? В сторону мира. Дивіться, в центрі розкладу в нас вийшов чоловік, який, від якого все залежить. Ось, від якого все залежить, і це той, який, ну, на нашому боці, той, який хоче, щоб моли богів, рід, щоб все було добре, щоб припинилася навала, щоб перемога була на боці України. В минулому було дуже складно, перешкоди були дуже великі. Зараз переламний момент, доля змінилась в сторону миру, в сторону перемоги і в сторону е, чогось хорошого. Нам про це не кажуть, ми не знаємо всієї картини, не бачимо, тому я і питаю. Е, зараз е, питання стоїть, всі думають про ці території, які вже окуповані ворогом. Зараз боротьба за ці окуповані території дуже серйозна. І треба допомога, є різні варіанти, і треба допомога. Допомога як для нас, допомога, так і ворог шукає допомогу. Що зараз е, ніхто не може перемогти, і ми, і вони всі програють. Ми програємо якомусь, на якійсь своїй території, вони програють на якійсь своїй території. По цій карті п'ять жезлів, бачите, оцей такий маленький чоловічок, це ми Україна, але він у цього велетня, це Росія, переміг. Тобто нам вдасться переломити ситуацію і перемогти Росію. І також на майбутнє буде, ворог буде відводити свої війська. За ворогом залишатимуться отакі кроваві ріки крові, але він відведе свої війська. Так, що в нас зараз переломний момент. Яка ще перспектива, яка ще перспектива? Скажіть, що ми не бачимо? Що приховано, чого, чого ми не бачимо? Тут вийшла Верховна Жриця. Це то, що, то, що відбувається насправді, правду не кажуть. Ми не бачимо, що відбувається. Все скрито, все в ілюзіях. Але так погано, як було півроку тому назад, напередодні, да, так не, вже ситуація змінилась. І вона буде На нашу користь, але зараз дуже важко і той, і той стороні важко. І всі чекають на допомогу, і ми, і ворог. Так, що буде? Дадуть нам допомогу цю? Нададуть нам допомогу в наступному році, у двадцять п'ятому році? Трамп буде нам допомагати, скажіть, Україні? Ну, безперечно, що допомога буде. Допомога буде Верховному суду, бачите? І будуть три якихось сили нам допомагати. І також, що це буде вже завершення цього всього жаху. Завершення війни. Да, це завершення війни, карта мир. І допомога буде. І також буде багато втрат. Втрат буде ще більше. Смерть ще буде забирати свій, своїх молодих. Смерть буде забирати молодих як з одного боку, так і з іншого. Ще смерть пройдеться. І двадцять п'ятий рік – це вже завершення цього жаху по Верховному суду. Допомога буде надходити. Сполучені Штати будуть давати допомогу нам, Україні? А Сполучені Штати можуть і відмовитись від цього. Да. Скоріш за всього, або будуть давати, ну, дуже повільно ця допомога, що це буде з хитростю з какой-то, ну, якоби вони допомагають, але дуже повільно це буде робитися по чайній ложці опять. Але будуть ще інші три країни, які будуть дуже допомагати, які будуть надавати всю необхідну зброю. Вищі сили нас не залишать. Давайте прибирати перешкоди. Заперечую, щоб Сполучені Штати нам допомагали. Тут все добре. Цю смерть прибираю, заперечую. Це також все добре. Таємниці прибираю, заперечую агресію. І щоб не було окупованих територій росіянами на нашій території. Так. Заперечую, перекриваю. Так, ось вони вийшли. Заперечую, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти росіян. По Верховному суду та буде так, так буде. Перешкод більше немає. Також прошу, щоб країни-партнери надали нам всю необхідну допомогу, щоб не відвернулись від нас. То буде так і так буде. Буде так. Ще хочу подивитися, чи буде допомога росіянам, їх партнери будуть їм допомагати чи ні. Візьму іншу колоду. Так, росіянам буде допомога від їх партнерів? Чи будуть допомагати росіянам їх партнери? Скажіть, покажіть. А їм також будуть дуже через шантаж тільки будуть їм допомагати повільно. Також будуть хитрить, лукавить, робити вигляд, що допомагають, самі робити, ну, не дуже допомагати. Будуть всіма можливими методами від цього відмовлятися, від цієї допомоги. Тобто їм будуть погано допомагати, нам будуть допомагати три країни, а Сполучені Штати, що будуть робити вигляд, що допомагають. П'ять кубків. Від росіян всі відвернуться. Їхні партнери від них відвернуться. Ті, що не можуть відвернутися, або там шантаж якийсь з боку Росії силою, будуть робити вигляд, що вони допомагають, будуть допомагати дуже погано. Це добре. Так, ще хочу подивитися, що заважає Збройним силам України дійти до Москви. Дійти до Москви і скинути кремлівську владу. Скажіть, що заважає? Які перешкоди? Чи буде це? Дивіться, відповідь так, що це буде. Справедливість вийшла, це земний суд, що вони підуть мстіть туди, звідки прийшло зло, наводить порядок туди. І король Пентаклі – це наші Збройні сили, наші військові, що вони дійдуть туди. Так, які перешкоди, щоб це було швидше, скажіть, які перешкоди? В роботі. Хлопці над цим працюють. Шляхи відкриті всі.
Так, на майбутнє. Якийсь супротив дуже жорсткий ворог буде робити супротив. Що це важко в підвішеному состоянии. Королева мечей відбувається, але все одно це відбудеться, шлях буде відкритий. Так, прибираю те, що заважає. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю. Зараз, поки все добре йде, на майбутнє будуть якісь перешкоди. Ворог зрозуміє, що там все, все пропало, буде туди кидати всі сили, які тільки можливі, щоб зупинити це. Тобто перешкоди, що ворог буде. Так, заперечую, заперечую, заперечую. Там і магія буде включена, і всі війська туди кинуть, щоб зупинити цю навалу. Щоб зупинити Збройні Сили України, щоб вони не йшли туди, на Москву. Але це не зупинити. Перекриваю. Поки наші не, не зайдуть у Москву, не, не скинуть цю владу, ми під загрозою всі. І ця війна ніколи не зупиниться, навіть якщо вона зупиниться на якийсь час, але влада в Москві, там в Кремлі залишиться та, яка є, то це нам не підходить такий варіант, що вони все одно під нас обирають, піднакоплять і підуть на нас знову. Тобто єдиний спосіб перемогти – це треба прийти туди і зруйнувати там цю кремлівську владу, знищити. Прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України дійти до Москви, зруйнувати, знищити кремлівську владу. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, хочу подивитися ще іншою колодою, чи перекрилось це все діло, щоб так було. Давайте цією колодою. Скажіть, покажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб Збройні Сили України дійшли до Москви і знищили кремлівську владу. Скажіть, чи здійсниться це бажання моє колись? Які перешкоди, щоб воно здійснилось? Так, чи здійсниться? Шлях відкритий. Дуже багато страхів, що це не можна робити, але моє бажання здійсниться. Шлях відкритий, це в процесі. Страхи я приберу. Так, що буде добре?
Шлях відкритий. Що заважає цьому процесу? Нічого не заважає. Все добре, перекрилась. Так. Що зава... ну, тут оця карта Луна, то що багато хто цього боїться, ну як повірити в це, що це може бути, що ми це робимо, що ми це зробимо, прям це неможливо. Це страхи, що це не може бути. Це єдине, що нам заважає. Це може бути. Так. Суть происходящего. Суть происходящего, як це буде? Буде багато полонених, багато руйнування на той території. І це буде захищати наші військові, бо захищати таким чином нас. Війна на тій території захищає нас від війни. Що ці ракети, що могли йти на нас, будуть уже на їх території падати, що вони потрібні в інше місце. Всі снаряди, військові, все буде туди йти на їх територію, щоб відбитись від нас, на їх території, від наших військових. Так. І це для нас захист. Ще карту поради. Що буде відбуватися? десять пентаклей. Добре, ваші мрії здійсняться, вам допоможуть. Король булав – це наші захисники, і ваш внутрішній вогонь вкаже шлях. Тобто все правильно відбувається, хлопці роблять все правильно, план такий є, і він зараз в процесі. Перекрить мені треба тільки цю карту страхи, що люди не вірять, що це може бути. Що нам треба оця колективна ідея, що це відбувається, це можливо і що так хай буде. Заперечую весь негатив, прибираю. Вищі сили, прошу допомоги, допоможіть. На дні колоди вийшли карти повідомлення, якась новина про те, що це відбувається, що про якісь успіхи, відкриті шляхи, і про перемогу, що шлях відкритий і що хлопці йдуть і зроблять те, що ми хочемо. То, що я питаю питання, да, що воно буде здійснено, що до Москви вони дійдуть. Там, кому треба, по рогам настучать. Перекриваю негатив, прибираю перешкоди. Вищі сили, прошу допомогу, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України дійти до Москви і знищити кремлівську владу в Москві. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Також дякую за донати. І до зустрічі на каналі.